Сьогодні я хочу розказати про мак пам'яті. Це маленький знак, як символ в день пам'яті і примирення ми чіпляємо його на ліву сторону ближче до серця восьмого травня. Це знак пошани до тих, хто загинув у війнах. Вперше червоний мак як символ пошани з'явився в Україні в чотирнадцятому році. Створив цей символ український дизайнер Сергій Мішакін. Якщо подивитися уважно, в цій квітці зашифрований також трагічний символ, що це ніби кров, а це отвір від кулі. Такий простий знак, але разом з тим він вміщує в собі пошану, біль і символи. Я зробила цю брошку власноруч. І дуже хочу, щоб ви також приєдналися восьмого травня до цієї акції. Якщо хочете створити свій мак, то подивіться моє наступне відео, там я коротко показую, як це зробити. Доєднуйтесь до цієї традиції восьмого травня. Ми пам'ятаємо, ми перемагаємо, нехай цей символ живе в наших серцях.